Ісус сказав, що коли на вас зійде Святий Дух, ви отримаєте силу і будете моїми свідками. Ісус дав зрозуміти, для того, щоб бути ефективним свідком Ісуса Христа, потрібна сила. І Господь сказав: не відлучайтесь від Єрусалиму, допоки ви не отримаєте силу згори. І коли на апостолів зійшов Святий Дух, вони почали говорити на інших мовах. І небезпека зараз, небезпека. Я не кажу усюди, але в багатьох церквах перестають практикувати молитву на інших мовах. Багато християн, хрещених Святим Духом, перестають молитися на інших мовах. Вже настільки все стає стерильно і статечно на служіннях. Звичайно, не має бути крайнощі, має бути статечно, але просто перестають молитися на інших мовах. Ворог приходить і помаленьку хоче забрати зброю, яку дав Господь. Це молитва на інших мовах. Часто ми не знаємо, за що і як молитися. Але коли ми молимось на мовах, Дух Святий молиться через нас, Він знає, за що молитися. Тому що ходатайство є написано по волі Бога, за святих. Написано, коли ми молимось на інших мовах, ми збудовуємо себе, ми тоді сильнішими стаємо. Тому, дорога церква, брат і сестра, молися на інших мовах. Не відкидай інші мови, практикуй це, старайся кожен день. Якщо ти дуже занедбав, починай 5 хвилин, потім 10, 15, 20, півгодини. Ісус сказав, невже ви не могли хоча б годинку зі мною попильнувати? Тому хай Бог благословить тебе. А Він уже благословив, написано нас, усіма благословіннями небес. Тепер наша частина розвивати це, практикувати це. Ангели за нас цього робити не будуть. Тому молися на інших мовах, співай на інших мовах, не соромся інших мов. І, звичайно, май мудрість в ім'я Ісуса Христа. Амінь.